Я живу в Закарпатті. Тут народився. Я закарпатський українець. В скобках можна сказати русин. Ми ніякі не сепаратисти, не націоналісти. Ми любимо Україну, тому що це наша батьківщина. Я держу от рушник, який у нас примінявся на свадьбах для тамади. Цей рушник, який я тримаю в руках, одівав тамада. На свадьбі запоясав його за ремінь штанів і ходив з ним до кінця закінчення свадьби. Це щоб всі бачили, хто є керівником свадьби. І він руководив, тости піднімав, молодих благословив. І після закінчення тільки він знімав. Кожний мужчина, який приглашався на роль тамади, на кожну свадьбу отримав такий рушник, який вишивала невіста, молода. Ну і для у мене таких є десь п'ятнадцять штук, на яких я був тамада. От один із екземплярів рушника має такий вигляд. Такий вигляд. Такий вигляд має. А це я вам в, е, попробую виконати пісню, яку співала моя мама. Їй було дев'яносто три роки, коли вона померла, дев'ять років назад. І от на днях їй мало би сповнитися сто два роки. Вона дуже гарно вміла співати, а я унаслідував від неї дуже-дуже мало. Ну я попробую, як вона співала. Чия вина материна, робити я не навчила, лем я красно прибирала, та й на свадьбу заганяла. На облачок позирала, ци файно я танцювала, кітім танець пропустила, прийшла дому та ня била. Кітім танець пропустила, прийшла дому та ня била. Порізала палець, ой болить, порізала палець, ей болить, ей болить, пой, милий, поцілуй, загоїть, пой, милий, поцілуй, загоїть.
Жаль, жаль, серцю буде, возьмуть її чужі люди, моя не буде. Жаль, жаль, серцю буде, возьмуть її чужі люди, моя не буде.